Ось такий величезний жовто-блакитний прапор розміром 450 квадратних метрів вивісили на фасаді будівлі у центрі Житомира. Організатори акції у такий спосіб хочуть підвищити національний та патріотичний дух житомирян.
Ідея була проста, і що може бути інше, ніж символ нашої України? Це наш державний прапор. Тому прошу привітати наш прапор, прошу привітати герб України.
Найбільший прапор України розмістили на будівлі Житомирського учбово-виробничого підприємства «УТОГ». Представник від Національного реєстру рекордів зафіксувала жовто-блакитний стяг як найбільше знамено на фасаді будинку та вручила організаторам відповідний сертифікат.
Від імені Національного реєстру рекордів я маю честь оголосити сьогодні новий національний рекорд у номінації «Найбільший прапор на фасаді будівлі».
З нагоди цієї події на Майдані Соборному зібралося декілька сотень людей. Більшість житомирян прийшли на свято у вишиванках.
Такий захід зайвий раз показує те, що люди, які проживають на території України, це українці, це окрема нація, а не якісь там менші брати якогось старшого брата. Ті самі вишиванки, вони свідчать про те, що українці – це окремий народ, який має свої власні традиції, звичаї, яких треба підтримувати, тому що вони є основою побудови нації і саме народу.
В ті часи, коли на Сході точиться боротьба, коли йде війна, коли ворог біля воріт, нам треба трошечки позитиву, нам треба сонця, треба добра. Дякуємо за організацію цього заходу. А всім бажаю, нам, житомирянам, бажаю міцного здоров'я, успіхів. Ми обов'язково переможемо.
За словами представників Національного реєстру рекордів України, житомиряни побили попередні рекорди Тернополя, Хмельницького та Донецька.